І так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі обзор гаджетів та техніки. Зараз огляд, як ви вже здогадались з назви цього відео, часи телефон з Китаю. Так, ось такі простенькі коробочці вони до мене приїхали. Давайте відкриємо, подивимось. Насправді вже я відкривав, давно їх включав. І це буде огляд, тому що відео з розпаковки випадково у мене стерлося. Таке буває іноді. Ну що ж, от так просто без оригінальної упаковки, от так скидано в пакетиках, прийшли от самі часи телефону. Ось так ось виглядає, такий ремішочок. Давайте поставимо в сторонку, подивимося, що ще у нас було в комплекті. Значить, кабель USB. Так, ось такий ось кабельочок зі своїм роз'ємом. Ну, щось схоже до micro USB, чуть-чуть ширший він. Ось такий кабельочок, також зарядний пристрій на 1000 мА 5 вольт написано. Також давайте поставимо в стороночку. Ще одна акумуляторна батарея. Так, в комплекті є цілих дві. Посилання на даний часофон буде, як завжди, під відео, дивіться. Так, ось дві батареєчки. У нас вони на 350 мА, 4,2 вольта написано. А, 3,7 вольта, це ліміт написано 4,2. Так, запасний акумулятор, також провідна гарнітурка, сама простенька, також зі своїм ось таким роз'ємом. Тобто іншу гарнітуру ви вже не під'єднаєте, і простенькі наушники з мікрофоном для того, щоб могли розмовляти. Так, все, в принципі, тут більше нічого не було. Давайте зараз поглянемо на сам часофон. Я трошки вже покористувався ним. Тут є, в принципі, захисна пленочка на самому екранчику. Екранчик, здається, 1,7 дюймів було заявлено. Пленочку я не знімав поки що. Це моделька aoke 912. Значить, тут у нас знаходиться вверху динамік.
Камера. Так, тут присутня камера. Дається 1,3 мегапікселя. Так, ось такий от резиновий ремішочок. Такий дуже якісний, я б сказав, широкий. І також в ремішку є ось такий стилус. Так, екран сенсорний, тобто, щоб легко, сенсорний резистивний, легко натискати, на нього попадати куди вам потрібно. Так, ось такий ось ремішочок. Так, давайте подивимося ззаді. Резиновий ремішок. Також ззаді у нас присутня акумуляторна батарейка. Давайте дістанемо. Так, ще одна така ж сама батарейка, 350 мА. Ну, в даної батареї хочу сказати, що без використання сім-карти. Так, тут вставляється от сім-карта, microSD карточка також підтримується в комплекті, вона була тут на 2 ГБ. Без сім-карти тримає батарея близько 7 днів. Так, без 7 днів можна користуватися в режимі очікування, не важкі операції, тобто реально витримує. В режимі сім-карти дзвінків 3-4 дні, не більше. Так, ну що, давайте я поставимо сюди мою сім-карту. Так, ось так воно тут встановлюється. Так, і вставляємо батарейку. Також з правої частини часофона присутні 4 клавіші. Верхня сама клавіша відповідає за увімкнення та збити визов. Сама нижня – це останні набрані та набрати. І посередині дві – це вверх-вниз, стрілки гучності чи гортати список меню. Так, давайте увімкнемо. Увімкнемо, увімкнемо. Ось бачимо, така анімація була. Ну, звук відключений, там ще мелодія грає така чудова. Знизу немає нічого у нас. З лівої сторони ось такі під заглушкою гніздо USB. От дуже важко відкривається воно тут. Перший тиждень користування, ну, прийшлося реально шукати щось остре, якийсь предмет для того, щоб відкрити даний роз'єм і туди під'єднати щось. Так, ось. Часи показують годину, як звичайно. Давайте я так, щоб було видно більш-менш.
Так. От якось так. Я думаю, видно. Екран, ну, екран насправді не є дуже сильно якісним. Роздільна здатність екрану, здається, 130 на 130 пікселів всього-навсього. Якщо я не помиляюся, ну, в характеристиках можете подивитися на сайті. Замовляв на AliExpress. На AliExpress вони коштували, здається, 44 долари. Зараз ціну не дивився. Так. І ось основний екран, так як на основному телефоні. Бачимо, є МТС. Зв'язок, правда, у мене тут МТС дуже поганий, не показує. Заряд батареї. Тут от годину і меню, і контакти. Так, от можна натиснути на контакти і тут вже гортати чи клавішами. От, наприклад, униз давайте погортаємо. От мої контакти, можна подивитися. Так, і на клавішу меню ми попадаємо в основне меню. Все меню даного часофону на англійській мові. На жаль, якщо зайти в налаштування телефону, вибрати Language, то ось які мови тільки присутні. Так, на жаль, російської ми тут не бачимо, ні української. Але все досить зрозуміло в даному часофоні і можна без проблем тобто знайти. От підтримується MMS, SMS. Ну, SMS також ми можемо набрати. Ну, щоб попасти по буквах, звичайно, треба використовувати якийсь предмет <laughs> такий острий, наприклад, тут даний стилус, і можемо написати от також SMS-ку. В принципі, екран дуже чутливий і це попадаєте навіть, якщо натискати пальцями руки, то попадаєте без проблем по клавіатурі віртуальній. Так, давайте встановимо стилус, подивимося, що в нас ще є в меню. У меню, так, є значок мультимедіа, в ньому бачимо камеру. Ну, два-три слова про камеру хочу сказати, що не є камера дуже сильно якісна. От бачимо, я взяв батарейку іншу. Бачимо зображення. Ну, спробую приміри фото вставити в кінці даного ролику. Подивитися, як фотографує, а також як записує відео дана камера в цьому часофоні і на що вона годиться. Можна подивитися картинки, можна записати відео. Так, що у нас ще є? Аудіоплеєр є. Ну, давайте спробуємо відкрити аудіоплеєр.
Так, іде завантаження з карти пам'яті списку пісень. Це відбувається один раз при включенні даного часофону. І бачимо ось такий ось плеєр. Якщо натиснути на ліст, побачимо список всіх пісень. Давайте спробуємо відкрити. Так, натискаємо. Отак ось грає. Натискаємо паузу, тобто можна листати. Тут гучність більш-менш, ну, майже на повній гучності динамік трошки підхрипує, ну, не дуже сильно якісний. А в гарнітурі можна, в принципі, слухати більш-менш без проблем. Так, можна включити диктофон і також присутнє FM-радіо, яке працює тільки при підключенні гарнітури наушників. Так, давайте перейдемо назад, подивимося, що у нас ще є. І є профілі звуку, от ми можемо активувати. Екстра. Екстра у нас є калькулятор, конвертер величин, рідер, який підтримує тексти різні. Ну, я нічого не скидав, не записував. І самий плюс цього часофону, що є Bluetooth. Так, по Bluetooth ми можемо під'єднатися до Bluetooth гарнітури. Ось тут я під'єднувався до різних типів гарнітур, без проблем працює з любою Bluetooth гарнітурою, можна спілкуватися, все якісно чути. Правда, вімкнений Bluetooth на ньому чуть-чуть підсаджує швидше акумуляторну батарею. Але це великий плюс, що тут є Bluetooth і можна спілкуватися через Bluetooth гарнітуру. Також працює передача, прийом файлу в мультимедіа без проблем. Що в нас ще є? Календар, будильник є. Тобто дуже зручно, ось так виглядає календарик. Непогано. Ну, тут налаштування, в принципі, стандартні. Так, вибачаюся. Так, що в нас ще є в меню цікавого? Є в нас браузер. Ну, скажу чесно, браузер я не пробував налаштувати, але, в принципі, я думаю, що це реально, тому те як меню нагадує меню стандартного телефона, там якоїсь Nokia чи щось таке. Так, ось так виглядає номеронабирач, можна зателефонувати без проблем. Зразу, коли ви телефонуєте, є встроєний мікрофон. Тут, якщо видно, через динамік ви можете розмовляти. Приблизно Ось таким чином виглядає він на руці. У мене, ну, так, досить такий великий часофон, але, ну, дуже прикольно виглядає. Після того, як ви перейшли в основне меню, через декілька секунд ви можете задати цей час. З'являється сама година, тобто годинник можна вибрати вже в налаштуваннях, ось так як зараз. З'явився такий ось годинник і присутній також ще цифровий, просто цифри показуються, мені більш таки до подоби. Ну і дуже жалко, що немає великого вибору, ну, тільки ось так, ну нічого, в принципі, непогано і так виглядає. Ну, внизу тут присутні також клавіші, так от номер, ну, список контактів, от, повідомлення чи плеєр. Можна вибрати також такі сенсорні клавіші 4 присутні, ну, не знаю якому. В принципі, отакий часофон, роботою я, в принципі, задоволений. З мінусів скажу, що немає російської чи української мови меню. Також прийшов він без коробки, без ніяких документів, але ціна, звичайно, у нього занижена на сайті, тобто можна пошукати таку ж модель дорожчу, там вже буде коробка, в принципі, ну, як завжди, коробка, не думаю, що добре дійде до вас з Китаю. Ось такий ось часофончик. Дивіться посилання під відео, також коментуйте, задавайте питання, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, дякую всім за увагу. О, все, мені вже пора.
1, 2, 3, 4, 5. Тест запису відеокамери. Так, в приміщенні взагалі нічого не видно майже. Мій комп'ютер. Так, ось мій телефон. О, якість чудесна.